Оце так явище, дорогі друзі. Я так люблю завжди, коли є гуси, і особливо, коли вони прилітають літом сюди в Едмонтон. Дуже прикро, що вони скоро збираються покидати ці прекрасні краї, але таке життя, все є тимчасово на цій планеті, тому пам'ятайте про те, що треба цінувати рідних, якщо вони у вас є. Якщо ви зараз є і знаходитесь біля рідних, цінуйте їх, поцілуйте їх і не забувайте про те, тому що життя дуже швидко може завершитися, на жаль, і взагалі ніхто не гарантує вам завтрашній день. Я буду чекати вашої підтримки. Ваша підтримка мені дуже сильно потрібна, як ніколи. Тому я попрошу вас, залишіть вподобайку, це вам абсолютно нічого не коштує. Але якщо вам дійсно це відео не сподобається, просто залишіть дизлайк. Це теж допомагає, і таким чином я буду знати, чи я на правильному шляху, чи не на правильному шляху. І якщо ви ще не підписалися, підпишіться на україномовний канал. Я дуже старанно працюю, завжди з першого дня ділився з вами щирою та правдивою інформацією і далі продовжую ділитися важливою інформацією. І на цьому каналі ви знайдете абсолютно все на будь-який смак. Сьогодні ми тут зібралися, бо я хочу вам розповісти про дуже важливу ситуацію. Про те, чому дуже багато зараз українців будуть покидати Канаду. Чому українці іменно найбільше їдуть іменно зимою? В чому найбільша проблема і що це таке, що українці так конкретно хочуть покидати Канаду іменно зимою? Бо літом переважно всі українці приїжджають на весну і сидять тут без проблем, ніяких нема таких, знаєте, нюансів, а тут зимою починаються дуже серйозні проблеми. І холод – це не одна з причин, повірте мені. Канада – це ідеальна країна для життя. Канада – це ідеальна країна для людей, які не є ліниві. Канада – це ідеальна країна для людей, які не бояться вимазати свої ручки. І Канада в загальному дала багато абсолютно любим українцям, які цього захотіли, які бачать себе в цій країні, і які знають, до чого вони рухаються і до чого вони йдуть. Так, в Канаді є проблеми, в Канаді важко знайти роботу, в Канаді є проблеми з безхатьками, в Канаді дорогі ціни. Але де зараз в світі, назвіть мені нормальне місто чи країну, де немає проблем абсолютно ні з чим в житті. Завжди зараз є проблеми і завжди вони були. І якщо люди шукають ці проблеми, якщо люди себе напичкують голову цими проблемами і замість того, щоб щось зробити, щось змінити в своєму власному житті, сідають і починають нити, починають говорити, шукати різні ямки, малесенькі, великі на дорогах. Розумієте, нічого толку не буде, тому що це все енергія, це вся негативна енергія чи позитивна, вона втрачається в людини. І тому, друзі, я не один раз говорив і кажу, що якщо ви вірите в себе, І маєте бажання потрапити в Канаду і приїхати в Канаду, не слухайте то все, що люди тут говорять погане, бо це тільки їхній власний досвід. Слухайте трошки людей, які дійсно чогось добилися в тому житті, які дійсно мають нерухомість, хороші роботи і дійсно їздять відпочивати. І такі люди дійсно повинні бути вам прикладом, а не люди, яким не виходить. Дуже багато людей, як приїжджають, то переважно приїжджають на весну. Приїжджають на весну, бо всі бояться цієї так званої страшної, холодної канадської зими. І люди думають, що вони таким чином, як прийдуть на весну, то вони зможуть трошки адаптуватися швидше, купити автомобілі, трошки зрозуміти все краще, менше буде снігу, менше холодів. І так, в якомусь сенсі цього слова це є правда. Але потім, коли люди починають входити в цю зиму, канадську зиму, де розтопиться сніг, потім замерзає, слизько на дорогах, абсолютно машини, всі вживані машини, які ви купуєте, вам починають ламатися. Холодно, добиратися на міському транспорті незручно. Ці довгі такі депресивні канадські зимові ночі, розумієте, вони дійсно починають тестувати вас, випробовувати вас, ваш ментальний стан. Дуже складно роботу знайти зимою взагалі, бо багато людей сидять без робіт зимою, бо переважно вся робота на контракт, чи якісь будови, чи заливання бетонів. В загальному все відбувається в літній сезон, коли дійсно є робота, є попит. А зимою дуже складно, зимою неможливо ні дах поміняти, нічого зробити нормально, ні інспекцію хати нормально провести. Розумієте, це справді така довгий термін, який триває, можна сказати, 6 місяців, але це не то, що 6 місяців мінус 30, просто ця депресія, це очікування літа, воно просто дуже сильно починає заходити в голови і вбиває просто людей, і люди просто не бачать, можна сказати, для чого так мучитися, і деяким людям просто ніяк не виходить просто привикнути. І тому я не один раз говорив, що класно приїжджати на зиму, коли все дуже погано, все дуже так темно, все не дуже так приємно. І якщо ви тоді переживете і дасте собі раду, то коли весна прийде, ви будете з усмішкою її зустрічати, і ви будете задоволені, ви будете точно знати, чи варто вам залишатися. Бо літом в Канаді, повірте, класно, і літом навіть в холодному Едмонтоні я вирощую персонально виноград і роблю вино з винограду, тому це дуже класний клімат, і тут літом дуже, навіть би ніколи не сказав би, якщо би хтось приїхав, тільки побув тут літом 3 місяці, що тут може бути зимою мінус 35 і страшні сніги. Проблема багатьох людей, що люди не беруть позитив навіть з тої ж зими, навіть з тих холодних днів, навіть з того, що зима вам надає. Зима – це природа. І взагалі прекрасно жити в місці, де є 4 різних сезони, де ви можете це все відчути. І Канада, вона ідеальна країна зимою для різних гірських лижних курортів. Тут прекрасні. В загальному ходити, дивитися на ті всі мальовничі гори, які покриті цим білим прекрасним снігом. І деяким людям дуже сильно подобається навіть Оперувати автомобілем зимою. І це все просто класно, це різноманітність, і вона дуже велика. Просто Канада, я не один раз говорив, це країна для дуже міцних, дуже сильних людей, як духом, здоров'ям і бажанням. І якщо ви маєте бажання дуже сильне, то ви можете де-небудь собі дати раду. І це, що мені, знаєте, вже надоїло постійно слухати від всіх абсолютно людей, яка там Канада погана, які там політика в Канаді, які там проблеми, які там різні люди живуть. Розумієте, яка вона не розвинута. Знаєте, вам всюди буде не так, тому що такі люди, по власному досвіді переконався, такі люди абсолютно в любому місці, де вони не живуть, їм просто рано чи пізно все надоїдає. Бо спочатку все класно, все дуже гламурно, все кольорово, так круто, а потім це все починає реальність вдаряти, і реальність вона всюди одинакова. Якщо ви не маєте мільйони доларів в кишені, якщо ви не є страшні бізнесмени, якщо ви не є якісь зірки, то вам потрібно буде ходити на роботу і працювати по свої 8 годин, 9 годин. І нема значення, де ви будете жити, тому що навіть біля океану вам рано чи пізно надоїсть ходити і купатися, і ви будете просто навіть не зауважувати цей океан, ви будете такі замучені, такі, знаєте, закручені своїми життєвими проблемами. Тому я вам не один раз говорив, Канада вона не є така погана, і зараз в Канаду навіть потрапити буде дуже важко, бо Канада фактично вже закрутила всі ці гайки іммігрантам, Канада вже не хоче бачити стільки багато іммігрантів. І якщо би Канаді так були потрібні люди, як всі говорять, що Канаді так потрібні іменно люди, що Канада повинна бути вдячна, то Канада би продовжувала відкривати ці двері, поки ця країна би взагалі би не впала вниз і економічно би просто не могла би більше функціонувати. Я дуже і дуже вам раджу, що поки ви самі не попробуєте все на власні очі, не побачите, не попробуєте на власні руки, не зрозумієте те, що кожна ситуація є інша, і ви не знаєте, які у вас знайомства будуть, які у вас дороги відкриються. І деяким людям дійсно дуже легко в Канаді, бо вони приїжджають, вже робота, все готово, класні міста, все подобається, а деяким людям просто не везе. Скільки би вони не старалися, скільки би вони не пробували, їм не везе, бо вони бачать постійно навколо себе один негатив. І вони не бачать тільки того, що на їхньому місці би хотіло би опинитися тисячі, мільйони людей, які живуть на цій планеті. Тому як кому, деяким людям добре, знаєте, жити в Європі, деяким в Канаді, деяким в Сполучених Штатах Америки. Але в кінці дня, що найголовніше? Найголовніше, щоб були ваші рідні збоку. Найголовніше, щоб ви мали здоров'я. Бо як ви маєте здоров'я, будете мати здоров'я, то ви собі дасте раду абсолютно, де би ви не жили, де би ви не були. Ну коли здоров'я вже не буде, то вам нічого абсолютно не буде потрібно. І ці гроші, за якими ми ціле життя ганяємося, бігаємо, воно того деколи не вартує. Потрібно мати Достатньо так, щоб жити, але не треба за цим всім бігати, бо, повірте мені, ці гроші вас заведуть туди, куди не треба. Надіюся, що це відео вийшло круте, цікаве, і ви дізналися, чому найбільше українців іменно їде зимою та покидають зимою Канаду, бо просто ментально не витримують просто цей тиск, який тут є зимою, ця депресивність, складність знайти роботу і в загальному просто ці темні і довгі ночі, які спонукають згадувати дуже багато свого минулого. І люди просто не витримують і втікають, і покидають Канаду, деякі назавжди, деякі сезонно. Але це інформація, яка була дуже важлива для вас, мої дорогі глядачі. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.